Хочу поділитися своїм власним досвідом отаких 5 речей, якби я їх знала раніше до пологів, вони б мені були дуже при нагоді. Тому поділюсь своїм власним досвідом, можливо, вам то буде корисно. І буду рада, якщо ви додасте в коментарях ваш досвід, і щоб ви могли ще сюди додати до цих 5 пунктів. Поїхали. Перше. Одноразові трусики, в яких гарно все дихає, які не потрібно якось там берегти, а можна одразу викидати при зміні гігієнічної підкладки. Або якщо порівнювати трусики-підгузки для дорослих, я вважаю, що вони не дають так дихати, як саме одноразові трусики, які ми беремо в пологи. Дуже раджу, дуже класна штука. Друге, ночні сорочки для годуючих. На що треба звернути увагу? Коли я брала всі ці сорочки на гудзиках, на різних застібках, коли нам треба так зверху якось доставати груди, вони мені були всі незручні. Але це я кажу з точки зору великої груді. Зручні, коли є два слої, і коли є на резинці, і ми знизу підіймаємо і годуємо. Це було найзручніше для мене, тому можна звернути на це увагу. Всі, на які на тонких отаких лямках, коли треба спустити і погодувати, ці лямки настільки швидко витягуються, що воно в непотріб перетворюється, можна то викидати, виглядає негарно. Наступне, дуже зручно, коли ви годуєте, щоб поруч з вами була пляшка для пиття в вигляді спортпляшки. Бо це найзручніший варіант. Коли ти годуєш, нема в тебе змоги від дитини кудись там відійти, і на відстані протягнутої руці, коли ви берете зубами, відкрили, п'єте, це дуже зручно, бо нема можливості то все відкрутити і попити. А ми знаємо, що коли йде в нас прихід молока, треба достатньо пити, гарно втамовувати спрагу. А дитина може просто <laughs> не давати вам відійти від неї навіть на хвилиночку. Тому це теж дуже зручна штука. Бюстики для годування повинні бути на розмір більше, один-два, які ви візьмете з собою, і повинні бути без кісточок. А ще класно, коли це є топ для годування. Це буде більш така м'яка і ніжна підтримка, ніж ці всі бюстики. І він вам надовше його вистачить. На випуску одяг. Дуже велику помилку я зробила, коли народила старшу доньку. Взяла одяг на випуску, який я носила до вагітності. Я вважала, що якщо я народила, то в мене зникає живіт, і я спокійно Вдягну той одяг, в якому я колись ходила до вагітності. Було величезне розчарування, коли мене вже чекали гості, чекав чоловік з квітами, а я <laughs> намагалася влізти в ці якісь там штани, які взагалі на мене не налазили, в цю кофту. Це було настільки жахливо, я була така <laughs> розчарована, бігти вже за якимось одягом, відправляти чоловіка додому вже часу просто немає. І ну, це був такий в мене <clears throat> не дуже приємний момент, як спогад, тому одразу вам раджу: нормальний одяг беріть, не думайте, що ви як тільки народили, через пару днів зробите знову <laughs> такою маленькою, худенькою, як були там до вагітності, щоб не було таких розчарувань, як у мене. Сподіваюся, вам було цікаво і чекаю на ваші коментарі, щоб ви розказали, як було саме у вас і що б ви могли додати до мого списку 5 корисних речей для мами, яка народила.